Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і сьогодні ми поговоримо про останнє оновлення додатка WALKEN. WALKEN – це додаток, в якому можна заробляти безкоштовно, без жодних вкладень. В ньому заробляю я, надіюся, ви також в ньому заробляєте. Посилання на додаток буде в описі цього відео, тож давайте погнали, розберемо, які новини в нас з'явились. Сьогодні з вами поговоримо про останнє оновлення. Вийшло декілька новин, так можна сказати, декілька оновлень самого додатку. Одна з них – це коли ви будете переводити свої кошти з пейдінг балансу на ось цей жовтий гаманець, буде зніматися комісія. Скільки комісія, скільки відсотків, я вам все детально в цьому відео розкажу. Також одна з хороших новин – це коли ви будете змагалися в змаганні і в разі програшу у вас залежно від вашого героя, який він буде там по рідкості і також по рівню, буде можливість виграти оці ягодки, які недавно були введені в сам додаток. Вважаю, що це хороша новина. Якщо ви проіграли, розкажу, який шанс ви маєте виграти ось ці ягоди в залежності від рідкості свого героя. Тож давайте перейдемо саме до новин. Спочатку ці новини були опубліковані мною на моєму безплатному телеграм-каналі для підписників. Вони про це знали першими. Тепер про це я розкажу більш ширшій аудиторії, ті, хто дивиться мене на ютубі, хто підписаний за мене і просто хто попаде на це відео, щоб були в курсі, в разі чогось, якщо вам знімуть комісію, щоб ви знали за що то, і також за що вам дають ці ягоди. І до першого вересня у нас вийшла новина, доступна на iOS і також на Android. І давайте розберемо все по порядку. Що саме нас чекає в даній версії WALKEN? Мібезіс, тобто наші ягоди у змаганні. Приємна та довгоочікувана новина. Тепер у разі програшу у вас є шанс отримати втішний приз у вигляді Мібезіс, тобто цих наших червоних ягодок. Це точно скрасить досаду від програшу, тобто ну, підніме нам якийсь настрій, коли ми це отримаємо, ці наші ягодки. Дані ягодки буде можна використовувати для підсилення свого героя і також покращувати результати саме в змаганнях. Також друга новина – це комісія за переведення токена спендінг балансу, тобто ось цього балансу, де ви накопичуєте двадцять токенів, мінімальна сума, яку можна перевести на оцей жовтий гаманець. Яку саме комісію і скільки, я вам зараз все детально розкажу. Як нам говорять, вони вже деякий час планували ввести цю фішу, тобто це, щоб забирало комісію, тому що дуже багато людей попрокачувало собі десяті рівні, виводять монетки, можна сказати, декілька разів на день зовсім безкоштовно. До речі, безкоштовно також буде можна виводити, але через певну кількість днів, зараз все я вам уточню. Ми бачимо, як тут написано, відсоток комісії залежить від того, скільки часу пройшло з вашої останньої транзакції. Тобто, якщо ви виводите монетки кожного дня чи там два рази на день, у вас буде брати один відсоток, якщо ви виводите там один раз на декілька днів, у вас буде зовсім інший відсоток. Деталі відсотки можемо переглянути за посиланням. Кому буде цікаво, я залишу посилання це в описі даного відео, можете заходити собі, прочитати, більш детально ознайомитись, я просто коротко пробіжуся.
Тут у нас є така шкала, ну можна сказати, описана. Якщо ви вводите один раз в день, а то і більше, вам буде знімати тридцять процентів від цих токенів. Якщо ви вводите раз в два дні, то двадцять п'ять процентів і так далі. Далі. Якщо ви вводите один раз на чотирнадцять днів і більше, то ви не будете платити жодної комісії. Що ще значить? Це якщо ви виводите сто монеток в день кожного дня, тобто ви будете платити їм тридцять відсотків, це і тридцять монеток вас будуть забирати автоматично. На мою думку, краще накопичувати і старатися виводити рідше, тобто раз, наприклад, хоча б в десять-чотирнадцять днів, щоб платити меншу комісію, а то і кожних п'ятнадцять днів, можна сказати, тому що після чотирнадцяти днів комісія зовсім знімається, тобто ви можете знову вивести безкоштовно. На мою думку, це зроблено круто, але я би зменшив трошки, можливо, комісії і, можливо, хоча б що сім днів, щоб можна було виводити безкоштовно, тому що дехто дійсно старається безкоштовно заробити, не вкладає там жодних коштів. Ось так як я, наприклад, в мене є безкоштовний аккаунт і є аккаунт, який я задонатив, на ньому вже там шостий рівень, я собі помаленьку заробляю. І є аккаунт, який я просто зраді цікавості, за скільки часу я пройду до шостого рівня. Також в мене є, я ходжу на два телефони. І вже четвертого рівня, як ви бачили на початку відео, я змагався, проіграв. І якщо я безкоштовно заробляю, ну, в принципі, я не зможу так швидко заробити ці монетки, щоб їх виводити кожного дня, але хотілося б, щоб не платив я ще жодної комісії за це, що зможу вивести собі монетки на свій гаманець. І давайте тепер перейдемо до іншої шкали. Я вам покажу, скільки буде можна цих ягідок виграти, в залежності від вашої рідкості героя. Є ось таке анімаційне відео, як ви бачите, коли ви проіграли, є шанс, що ви виграєте ось ці ягодки, ось так це все буде відображатися. І давайте тепер саме розберемо цю новину. Що саме про це нам пишуть. Спільнота WALKEN дякує вам за зворотній зв'язок з приводу нової версії. То всі давно цього, можна сказати, чекали, чекали якихось змін, ось і настали дані зміни. Пишуть вони нам, що вони надіються, що це підніме нам бойовий дух і в майбутньому поможе нам заробляти більше нашим котлетом. Також пишуть, що разом з цим ми вибачаємося за брак інформації, тобто це не повна інформація, що ще можна буде робити з цими ягодами. Я буду стежити за всіма новинами, старатися вам донести їх якнайшвидше. Спочатку, можливо, будуть новини опубліковані в мій безплатний телеграм-канал. Посилання буде в описі цього відео. Також є окрема стаття саме про Мібезіс, про ці ягоди. Давайте перейдемо. Там саме знаходиться наша табличка, скільки ми будемо заробляти цих ягодок в разі програшу і який шанс у нас їх отримати.
Сайт на російській мові, кому буде потрібно, може собі перекласти. Я декілька слів буквально скажу, тож перекладати не буду. Як ви бачите, є ось така в нас табличка, тобто що в ній написано. Якщо в нас є звичайний герой, ці звичайні герої нам давалися при реєстрації безкоштовно. І тут у нас є ліги. Так як в мене герой вже змагається в третій лізі і він камонка, тобто я зможу отримати три ягоди в разі програшу. Якщо б був у мене легендарний герой і він знаходився в третій лізі, то я би мав шанс отримати ці ягоди сорок відсотків і також три ягоди. Десь на десятому рівні в шостій лізі ми отримуємо десять ягод, також сорок відсотків легендарних, епічних тридцять, рарних двадцять і так по шкалі зменшення. Також, якщо у вас є схрещувані герої, то їм додаються плюс десять процентів до шансу отримання цих ягід. Це зроблено дуже круто, я це підтримую, тому що ви зможете все-таки там раз, може з десяти, може з двадцяти, але вам випадуть ті ягодки безкоштовно, не буде потрібно їх купувати. І це буде такий як приємний бонус від програшу. Якщо у вас там, наприклад, цілий день в одній програші, то я думаю, що накрутять так, щоб хоча б ці ягодки за день отримати, щоб було чим порадуватись. І ось така третя невеличка новина, оновлення. Про це я вже говорив трошечки раніше в цьому відео, тобто про процент, який буде зніматися. І тут детально описано, що ми також і надальше зможемо покращувати параметри свого героя, піднімати йому рівень спендінг балансу, тобто нам не буде потрібно переводити ці монетки на цей баланс. Е, можемо також купувати за них різні приколдушки собі в магазині. Токени, так як і раніше, буде можна вивести без комісії на гаманець. Для цього вам буде потрібно просто почекати декілька днів більше. Більше способів використання токенів відразу в пендінг балансу і без необхідності переведення їх на гаманець з'являться обов'язково пізніше. Тобто ще будуть з'являтися оновлення, і в цих оновленнях буде нам описано, що ще буде можна робити з токенами, які знаходяться в нас на пендінг балансу. Ось такі коротенькі новини. Якщо вам був цікавий корисний контент, ставте палець вверх, підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити цікаве відео. Всі посилання з відео будуть в описі цього відео. Всім пока-пока.